Галузеві стандарти. Закон України «Основи законодавства України про охорону здоров'я» визначає, що діагностика та лікування пацієнтів має здійснюватися відповідно до галузевих стандартів медичної допомоги. Стандартизація є необхідним заходом для забезпечення якості послуг та основою для проведення фінансово-економічних розрахунків щодо їх вартості. Саме стандартизація забезпечує, щоб медичні послуги надавались відповідно до доказових даних та кращих міжнародних підходів. В Україні стандартизація медичної допомоги відбувається шляхом розробки та впровадження відповідних медико-технологічних документів. Розглянемо, які саме документи ми маємо на увазі. До медико-технологічних документів належать адаптована клінічна настанова, стандарти медичної допомоги, новий клінічний протокол медичної допомоги та уніфікований клінічний протокол. Процедуру розробки цих документів визначено у наказі МОЗ від двадцять восьмого нуль дев'ятого дві тисячі дванадцятого року номер сімсот п'ятдесят один про створення та впровадження медико-технологічних документів зі стандартизації медичної допомоги в системі Міністерства охорони здоров'я України. У цій лекції ми розкажемо, чим вони відрізняються та які їх особливості. Наказом МОЗ номер сімсот п'ятдесят один затверджено методику розробки та впровадження стандартів медичної допомоги, методику розробки системи індикаторів якості медичної допомоги, положення про мультидисциплінарну робочу групу з розробки стандартів уніфікованих клінічних протоколів медичної допомоги, положення про реєстр медико-технологічних документів зі стандартизації медичної допомоги. Відповідальними за діяльність, пов'язану із медико-технологічними документами, є МОЗ України та державне підприємство Державний експертний центр Міністерства охорони здоров'я України, далі ДЕЦ. Так, ДЕЦ спільно з МОЗ визначають пріоритетні теми, за якими будуть розроблятися медико-технологічні документи, формують склад мультидисциплінарної групи за кожною з тем, МОЗ затверджує наказом склад групи, а також координують розробку та впровадження медико-технологічних документів. В свою чергу, ДЕЦ відповідає за ведення реєстру медико-технологічних документів. На сайті ДЕЦ в окремому розділі розміщено всі настанови, стандарти, протоколи.
Навчання членів мультидисциплінарних груп. Це означає, що фахівці ДЕЦ навчають членів робочої групи, які здійснюють розробку документів, як правильно їх розробляти, як шукати джерела даних тощо. Інформаційний та медичний супровід, тобто ДЕЦ організовує засідання робочих груп, допомагає у написанні документів тощо. Здійснення моніторингу клінічних індикаторів якості медичної допомоги. Після того, як стандарти, протоколи затверджено, ДЕЦ збирає дані щодо стану виконання індикаторів якості медичної допомоги. Повернемось до основних типів медико-технологічних документів, про які йшлося раніше, і трохи про них поговоримо. Почнемо з адаптованої клінічної настанови. Адаптована клінічна настанова – це перекладене керівництво або синтез керівництв та міжнародних настанов, яка доповнена коментарями членів робочої групи. Такі доповнення стосуються можливості використання окремих рекомендацій в Україні з точки зору реалістичності їх впровадження. Наприклад, члени робочої групи можуть дати коментар, що рекомендовані до застосування лікарські засоби не зареєстровані, а отже, недоступні на території країни тощо. Розробка адаптованої клінічної настанови відбувається у кілька етапів. Перший етап – пошук клінічних настанов для адаптації. Для адаптації відбираються міжнародні настанови та керівництва, які ґрунтуються на систематичних оглядах та мета-аналізах результатів клінічних досліджень і відповідних доказах. Рекомендовано шукати настанови, що розміщені на сайтах GIN, SIGN, NICE, N Z G G, A H R Q тощо. У додатку чотири до методики розробки та впровадження медичних стандартів медичної допомоги на засадах доказової медицини, що затверджена наказом номер сімсот п'ятдесят один, наведено перелік джерел клінічних настанов. Для адаптації не підходять медичні рекомендації, підручники тощо. Результатом цього етапу є відбір одного або кількох джерел доказових даних, які будуть взяті в подальшому за основу при розробці стандартів та чи протоколу. Другий етап. Після того, як здійснено відбір джерел доказових даних, їх необхідно оцінити. Оцінка здійснюється із використанням міжнародного опитувальника AGREE – Appraisal Guidelines Research and Evaluation, опитувальник з експертизи і атестації керівництва. Детально дізнатися, що таке система AGREE, ви можете за посиланням, яке бачите на екрані.
Кожен з відібраних документів необхідно оцінити з використанням цього опитувальника не менше як чотирма членами робочої групи. Після проведення оцінки результати обговорюються групою. Якщо у відібраних клінічних настановах, обраних за прототипи, відсутня інформація з окремих важливих питань діагностики чи лікування, робоча група може використовувати матеріали систематичних оглядів, публікації результатів окремих досліджень тощо. Результатом цього етапу є відбір джерел доказових даних, що будуть використовуватися в подальшому для підготовки адаптованої настанови. Третій етап передбачає переклад відібраних джерел доказових даних, настанов та написання коментарів за потреби членами робочої групи до окремих розділів чи положень. Результатом завершення роботи є підготовка адаптованої настанови. Після проведення всіх організаційних процедур, на яких ми не будемо зупинятися в лекції і які детально розписані в наказі, електронна версія клінічної настанови розміщується для вільного доступу в реєстрі медико-технологічних документів на сайті ДЕЦ. Зазначений документ не затверджується наказом МОЗ. Наступним етапом після розробки адаптованої клінічної настанови є розробка стандарту медичної допомоги, медичний стандарт та або уніфікованого клінічного протоколу медичної допомоги. Стандарт та протокол затверджуються наказом МОЗ України. Розглянемо детальніше визначення стандарт медичної допомоги, медичний стандарт – це сукупність норм, правил і нормативів, а також показників, індикаторів якості надання медичної допомоги відповідного виду. Стандарт складається з розділів, які можуть бути присвячені таким темам, як організація надання медичної допомоги, діагностика, лікування, рекомендаціям при виписуванні зі стаціонару, реабілітації та профілактиці. До кожного з розділів наводиться обґрунтування та критерії якості медичної допомоги. Уніфікований клінічний протокол медичної допомоги – це документ, що розробляється на основі клінічної настанови з урахуванням можливостей системи охорони здоров'я. Протокол визначає процес надання медичної допомоги, обсяг та її результати при певному захворюванні. Розробляється за наявності стандарту медичної допомоги та відповідно до нього.
В уніфікованому клінічному протоколі медичної допомоги переважно у вигляді таблиці прописуються положення протоколу, обґрунтування та необхідні дії лікаря за напрямами, екстрена медична допомога, первинна медична допомога, вторинна спеціалізована медична допомога, третинна високоспеціалізована медична допомога, медична реабілітація, паліативна медична допомога. Структура та зміст зазначених документів описані в наказі номер сімсот п'ятдесят один. Важливо зазначити, що стандарти обов'язково містять індикатори якості медичної допомоги. Це ті показники, які дозволяють оцінити, наскільки якісною була надана допомога. Після розробки та затвердження стандарту або та уніфікованого клінічного протоколу можна розробляти клінічний маршрут пацієнта. Клінічний маршрут пацієнта – це алгоритм руху пацієнта. Такий рух може стосуватись або структурних підрозділів закладу охорони здоров'я, або різних закладів охорони здоров'я, що залучені до надання допомоги при конкретному стані або захворюванні. Клінічний маршрут пацієнта містить алгоритм руху пацієнта по підрозділах ЗОЗ, пунктах контактів з лікарями та іншим медичним персоналом у процесі надання медичної допомоги, а також за потреби взаємодії між ЗОЗ при наданні медичної допомоги з метою виконання вимог стандарту та або уніфікованого клінічного протоколу медичної допомоги. Клінічний маршрут пацієнта розробляється у довільній формі з урахуванням особливостей відповідного ЗОЗ. Завдяки розробці та впровадженню ефективних маршрутів можна значно збільшити охоплення пацієнтів послугами, забезпечити вчасне звернення по медичну допомогу, попередити відриви від лікування. Дуже часто пацієнти, навіть звернувшись до медичного закладу, втрачаються через складну і незрозумілу систему отримання медичних послуг, і саме маршрут має допомогти зробити отримання медичної допомоги простим і доступним. Завершаючи лекцію, назвемо основні етапи розробки медико-технологічних документів. Формування робочої групи експертів, які будуть працювати над розробкою документів. Склад групи затверджується наказом МОЗ. Пошук джерел доказових даних, які будуть використані для розробки адаптованої настанови, оцінка відібраних клінічних настанов за ЕГРІ та вибір прототипів для адаптації. Адаптація клінічних настанов, що включає переклад та надання коментарів до окремих положень рекомендацій. Розробка стандарту уніфікованого клінічного протоколу. Зовнішнє рецензування розроблених документів.
Відкрите загальнонаціональне громадське обговорення. Опрацювання і погодження проєктів, затвердження наказом МОЗ стандарту уніфікованого клінічного протоколу, розміщення в реєстрі розроблених документів. За посиланням на сайті Державного експертного центру знаходяться корисні матеріали щодо розробки медико-технологічних документів.